Сьогодні, п'ятого лютого, свій сорокап'ятирічний ювілей святкує найдорожчий, найрідніший, коханий у світі чоловік, брат, зять, син та дорогий татусь Шилік Ігор. Найщиріші вітання линуть від дружини Валентини, донечки Діани та сина Дмитра. Татусю наш любий, зі святом, бажаємо щиро, від серця багато, міцного здоров'я, достатку й тепла, у справах натхнення, у днях лиш добра. Нехай буде сповнене щастям життя, Господь подарує яскраве життя. Спасибі тобі за те, що ти у нас є.
Нас зібрала тут дата непроста. Ми прийшли на твій день народження. Знову за столом друзі і рідня. І бажаю всі многая літа. З днем народження вітають усі. Хай з тобою буде вдача і щастить в житті. З днем народження вітають усі. Сонця, миру і здоров'я та любов в сім'ї. Наповняємо келихи вина, зичимо тобі миру і добра, шани від людей, силу як граніт, заспіваємо, гості дорогі. З днем народження вітають усі, хай з тобою буде вдача і щастить в житті. З днем народження вітають усі, сонця, миру і здоров'я та любов в сім'ї. З днем народження вітають усі, хай з тобою буде вдача і щастить в житті. З днем народження вітають усі, гроші, миру і здоров'я многих благих літ.